У невеликій, проте затишній кімнаті жінки, чиї долі назавжди змінила війна. Сьогодні вони працюють із металом, розписують гільзи та артилерійські тубуси яскравими фарбами. Чіткими рухами, упевнено тримаючи порожній корпус снаряду, пані Галина наносить останні мазки. Зазвичай вона малює журавлів.
Є така пісня «Летить журавочка здаля». Це мені здається, про всіх дружин, які втратили своїх чоловіків. Тому журавлик це наші хлопці, які злетіли в небо. Вони асоціюються у мене з хлопцями нашими загиблими.
Я побачила в інтернеті, що є такий тренд, що розмальовують гільзи. Да? Ну, це якби наші реалії, реалії нашого життя, наші спогади. Через якийсь час цього не буде. Ну, це все з часом забувається. Але це, по-перше, нам допомагає психологічно. Ми спілкуємося, хтось щось розповідає. Ми всі не художники. До цього навіть і не вміли, можливо, малювати.
За кожним кроком пильнує пані Ольга, організаторка арт-простору «Заволока». Вона супроводжує учасниць на всіх етапах створення робіт, допомагаючи опановувати техніку та підібрати кольори.
Для жінок це дуже важливо. Я хочу сказати, що це колір, це те, що от їх травма, їх втрата. А вони в кольорі, вони це все виражають в тому, що вони роблять. Тому що вони як щось створюють нове, це як відновлення внутрішнє йде. Вони це відновлення вони додають на гільзи, а потім ці гільзи будемо якось їх реалізовувати, гроші давати на військові потреби. Приміщення нам поки що свого немає, тобто ми шукаємо його.